Доброго ранку, малята! Сьогодні запрошую вас в казкову подорож до країни математики. Ось ми і прийшли. Ходімо познайомимося з мешканцями. Який гарний будиночок! Цікаво, хто в ньому живе? Давайте дізнаємося, відгадавши загадку. Немає зовсім він кутів. Як зветься, відгадайте. А на малюнках малюків у сонечку впізнайте. Так, діти, це геометрична фігура круг. До яких предметів подібний круг? Сонечко, кавун, апельсин, гудзик, планета та м'ячик. А хто живе в цьому будиночку? Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Діти, тут живе геометрична фігура квадрат. До яких предметів подібний квадрат? Пазли, телевізор, печиво, годинник, подушка, калькулятор. Вирушаємо далі. А чий це будиночок? Тут живе цифра один. Давайте з нею познайомимося. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна. Хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає.
Намалюємо одиничку пальчиком. Носик, ніжка. Ще раз. Носик, ніжка. Носик коротенький, ніжка довга. А зараз спробуємо намалювати її самостійно на столі. Носик коротенький, ніжка довга. Викладемо одиничку з природних матеріалів. Коротенький носик і довга ніжка.
Дуже цікава подорож у нас вийшла. Давайте згадаємо, кого ми сьогодні зустріли. Геометричні фігури – круг і квадрат. А також познайомилися з цифрою один. Молодці, дітки, до побачення!